Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Нарешті ринок вже сьогодні повний, вже дуже багато автомобілів. Ну, покупців саме бачите, ну, насправді дуже багато, такий живий сьогодні ринок. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. одинадцять тисяч власник стартує, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, номер добре видно. Так, є кондиціонер, механічна шестиступенева коробка передач. Дві бокові розсувні дверки, всередині ще шість місць. Так, щоб вам детально було видно. Угу. Зараз зачиню. Друзі, багато підписників просили знайти крафтера в довгій базі вантажного. Це у нас перший за останні кілька місяців. Дев'ятий рік. Повторіть ціну ще раз. Уже забула. тринадцять тисяч ціна, два і п'ять дизель, сто двадцять кіловат, можливий обмін, чотириста вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так. Так виглядає. Три місця спереду. Кондиціонер. Сподіваюсь, вам видно. Мені сонечко засвітлює.
Є фаркоп. Деталі вже звертайтесь до власника. Volkswagen Caddy дев'ятого року, сім триста ціна. Так, <laughs> дизельний двигун. Тут є номер телефону, ну, напевно, один і дев'ять. Так, склопідйомників немає. Світлий салон. Є кондиціонер, механічна коробка. Ну, авто виглядає досить доглянутим. Звичайно, треба все дивитися детальніше. Вантажівка Mercedes вісімнадцятого року, двадцять вісім триста ціна, два і два дизель, триста сорок дев'ять тисяч пробіг. Номер телефону є. Дякую. Так, є можливість показую, бо зазвичай авто зачинені. Три місця. Так виглядає в салоні. І сонечко блискує. Дякую. Так, кого цікавить, показую ще по колу. Рідко такі вантажівки потрапляють до нас в огляди, на ринках їх практично немає. Citroen Jumpy восьмого року, шість чотириста ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять кінських сил, двісті дев'яносто сім тисяч пробіг. Так. З цієї сторони можна, так?
А, ну там можна, а тоді вже не відкривай.
Так, три місця тут у нас спереду. Кондиціонер є.
Є.
Так, сьогодні сонечко нам так показує, як виглядає в салоні. Там ще п'ять місць. Дякую. Так, і фаркоп. Рено Кенгу, пасажир одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, орієнтовний розхід шість літрів на сто кілометрів. Оцинкована, нова турбіна, новий ремінь ГРМ, нові масла. Так, друзі, на жаль, немає ціни. Так, тут є номер телефону. Зараз, якщо ще побачу власника, то уточню, але в іншому випадку треба дзвонити. Так виглядає.
Mercedes Vito сімнадцятого року, двадцять вісім триста ціна, два і два дизель, сто двадцять кіловат, з Німеччини пригнаний, сто тридцять тисяч. Власник вказує оригінального пробігу. Номер телефону є. Так, спереду три місця. Механічна шестиступенева коробка передач. Так, це в нас дев'ять місць. Загалом фаркоп ще є. Так, Volkswagen Т шість, вісімнадцятого року.
вісімнадцятий рік, довга база, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна його дев'ятнадцять двісті.
Довга база, ціна. А сто дев'яносто вісім пробіг, дев'ятнадцять двісті ціна. Так, номер телефону.
Тільки з Німеччини сертифікат є.
Так, сертифікат, сертифікат є до автомобілю.
Рідний пробіг, обслужена, е, ремінь поміняний.
Обслужена. Рідний пробіг, ремінь поміняний. Номер телефону зараз покажу.
Так, машина з Німеччини.
Така, чекай, ціну.
Е, дев'ятнадцять двісті.
дев'ятнадцять двісті точно. Все, дякую.
Так, сто десять кіловат мотор, шестиступка.
Угу, дякую. Так, номер телефону. Ще цінничок не написали. Так, ось тут номер. Дзвоніть, уточнюйте. Я показую. Так, є кондиціонер.
Ні, ви вже від'їжджали. Це година.
Так, вантажне відділення показали, кого цікавить. Вже все інше за номером телефону. Так, є парктроніки. Mercedes Vito вантажний дванадцятого року, дванадцять сімсот ціна. Є кондиціонер, два і два дизель, сто кіловат, з Німеччини пригнаний, двісті три тисячі пробіг.
Так, кондиціонер є. Механічна шестиступенева коробка передач.
Пані, бо ще ту знімайте, то що ви знімаєте не то, що треба, ту знімайте, пані.
Так, знайшли такий Фіат, що давно їх на ринку не було видно. Е, так, одинадцятий рік, шість тисяч чотириста ціна, буде ще торг, один і три дизельний двигун. Так, дві тисячі проб... Ага, так, дві тисячі пробіг, тому що був капітальний ремонт мотора. Обкатку проходить зараз новий радіатор, акумулятор. Так, турбіна, бачите, комплект літніх шин на легкосплавних дисках. І ось тут номер телефону, можна вже уточнити всі деталі. Зайдемо в салон. Тут є пошкодження на сидінні. Так, власник вийшов. Отак от вам покажу, як виглядає. По сидінню, щоб було видно. Механічна коробка. Так, і вантажне відділення. Рено Кенго п'ятого року. три тисячі п'ятсот ціна, один і п'ять дизель шістдесят п'ять кіловат, кінських сил, перепрошую, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Так виглядає, так на то чохли на сидіннях. Фіат Talento, це у нас як трафік іде, як Vivaro в довгій базі. двадцятий рік, двадцять сім вісімсот ціна, двохлітровий дизель, сто двадцять кінських сил, сорок сім тисяч пробіг. Так, бачите, а двигун тут двохлітровий. А, бо то вже свіжий. Таке не, не звернула увагу. двадцятий рік вже. Так, кондиціонер, шестиступенева механіка.
Оці, що Марта
Так, ще з цього боку трошки покажу сидіння і вже всередині. Там у нас пасажир дев'ять місць.
Так, дах. Renaulttrafic в довгій базі, вантажопасажир дванадцятого року, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, пасажир шість місць, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, має бути вам видно. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, тут дубль кабіна роз'єднує пасажирів з вантажним відділенням. Так, напевно, що до нього гума йде. Так, вантажне відділення. Є ще парктроніки. Volkswagen Caddy, восьмий рік, вісім двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто двадцять тисяч пробіг. О, номер вже вигорів, нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять шість вісімдесят один вісімдесят. Шкіряний салон, там стан водійського сидіння не видно. Кондиціонер є, механічна коробка. Тут не знаю, певно, не варто. Mercedes Vito. Так, рік дванадцятий, тринадцять сімсот ціна, два і два дизель, сто шістдесят кінських сил, триста сорок п'ять пробіг. Так, номер ось тут ручкою. Так, пасажир дев'ять місць. Так, я тут легенько покажу, як виглядає в салоні. Кондиціонер. Ага, дві бокові розсувні дверки, там вже власник відчинив, то іду з того боку. Угу. А, дякую. Так, буде все видно вам добре. Так, задній ряд сидінь. І стелю просите завжди показувати.
Парктроніки ще є. Так, ще можна подивитися багажне відділення. Скільки тут лишається. Деталі вже за телефоном до власника. Citroen Jumpy першого року. три триста ціна. Восьмимісний, один і дев'ять дизельний двигун. Бачите, номер. Так. Ну, тут в чохлах. Орієнтовно вам показую. Фаркоп.
Доброго дня.
Добрий.
Знімайте, знімайте. Це другий пасажир.
Та я вже якраз пасажир бачу.
Я власник.
Ага, то від власника авто. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Opel Combo дев'ятого року, шість дев'ятсот ціна. Так, двигун треба уточнювати, коробка автоматична, сто вісімдесят дев'ять пробіг. Двигун, двигун дизельний. Який об'єм? Не знаю.